Сьогодні вже можна підсумовувати результати роботи міської та обласної влади щодо децентралізації системи опалення. Медичні заклади міста забезпечуються теплом від котельні, розташованої на території міськлікарні. За відгуками пацієнтів та лікарів, програма дала позитивні результати.
Тепло ли у вас сейчас?
Тепло.
Э, по сравнению с прошлой зимой и вообще, как температурный режим в этом году?
Ну, намного лучше.
Чи тепло в нашій лікарні? Розкажіть, будь ласка.
Да, тепло, тепло. Тепло, тепло.
Ви часто відвідуєте лікарню чи ні?
А?
Часто?
Не, не, не. Батарейки горячі.
Отлично все. Тепло, хорошо, уютно.
В закладі температурний режим зберігається від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса. Кожен день ми відчитуємося за температурний режим виконком. Збоїв в енергосистемах або збоїв в опалювальній системі у нас не було.
Розкажіть, будь ласка, чи є відгуки відвідувачів, лікарів? Що вони говорять?
Відвідувачам нам дуже тепло, вони мають у нас роздягальню, тому вони в кабінет заходять роздягнені. Лікарю може оглянути хворого, не боячись, що людина, дитина, у нас прививочний є кабінет, діти там роздягнуті, в закладі тепло.
Що говорять пацієнти? Не жаліються?
Ну, вони приходять з іншими проблемами, на холод не жалуються.
Скажіть, будь ласка, з ким ви прийшли?
З женою.
З дитиною?
Ну да, на прививку.
Як за відчуттями, чи тепло сьогодні в лікарні?
Конечно, тепло. Просто не роздіваюсь, бо зараз на роботу бігти треба буде.
Отлично, тепло, капітально.
Тепло, хорошо.
Чи не мерзнете?
Ні, хорошо.
Підкажіть, будь ласка, як за вашими відчуттями, чи тепло в лікарні?
Тепло отлично, но раздеть их
Не мерзнете? А вночі?
Ну так что раздеть.
Ой, очень даже, очень даже тепло. Проветриваем, все хорошо. Я вот это первый раз попала, то очень даже я. Даже слов нет, что у нас такая больница.
Да, сейчас тепло, сейчас хорошо. Ну, немножко там было так немного, а сейчас вообще я очень довольна, очень довольна.
Головною перевагою рішення влади є те, що відтепер соціально-культурні об'єкти міста отримали стабільне та якісне теплопостачання та позбавилися залежності від підприємства-боржника, результатами роботи якого стали багатомільйонні борги за енергоносій.